Одні й ті самі.
Ні, не можуть. Ні, не можуть. Потрібно провести ротацію.
От в АТО були хвилі мобілізації.
Так. Ну, я думаю, що і тут, напевне, влада повинна якісь такі штуки зробити. Тому що люди закінчуються. Ну, це звучить там страшно, але насправді люди закінчуються.
І морально, і фізично.
Абсолютно. Люди стають каліками фізично. Людям потрібно відновлення. Але якщо ми говоримо про те, що, наприклад, нас всіх звідси забрати і сюди загнати необстріляних пацанів, які не мають жодного досвіду, загнати їх на позиції наші, ці позиції ворог змете там найближчим часом. Дуже часто відбувається втрата позицій, власне, після зміни, після проведення ротації сил. І ми, от там наступальні дії, я вам розказував, да, ми їх проводили зразу після ротації, коли б тільки помінявся ворог. Я не розумію людей, які от кар'єристи, ну не розумію таких людей просто, тобто, ну є ж, в першу чергу повинні бути якісь там, я не знаю, людські якісь історії, да? Тобто тобі повинно бути приємно зустрічати своїх підлеглих десь за межами армії, з якими ти служив. Коли почалась війна, <clears throat> я в своїй військовій службі мав такий досвід, я був командиром зведеного батальйону солдат строкової служби. От, я командував строковиками, і коли почалась війна, дуже багато дітей до мене, ну так строковиків до мене дзвонило там, Данча, куди ви йдете, куди от ми хочемо з вами. Оце для мене дуже важливо. Дуже важливо, коли ти когось зустрічаєш в місті і не ховаєш очі, а йдеш там обніматись, спитати, як справи. І практика показує, що такі принципи вони насправді працюють, вони правильні, і я стараюсь такого принципу дотримуватися.